Доброго дня, діти! Зі святом вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про свято Масляної. Масляна – це веселе стародавнє свято проводів зими і зустрічі весни. Зустрічати його прийнято шумно і весело, щоб розбудити землю після довгої зими. Масляна відзначається весь тиждень і закінчується спалюванням опудала зими. А млинці, які ми з вами так любимо ласувати, символізують весняне сонечко. Найважливіші прикмети Масляної, звичайно ж, пов'язані з головним символом свята – млинцями. Протягом усього тижня належить пекти млинці. Тож зима і холод мають відступитися і дати місце весні і сонцю. Ще один символ свята – солом'яне опудало зими. Його спалюють, щоб холод назавжди відступив і дав дорогу теплу. Зі святом Масляної пов'язано багато різних прикмет, яких люди дотримуються і по сьогоднішній день. Діти в Масляну закликають до повернення з вирію перелітних птахів, дуючи в свистульки. Ще діти за народним звичаєм билися личаками, це українські лапті, тим самим кваплячи прихід тепла. Одне з найулюбленіших розваг Масляну – це гойдалки. Їх теж не обійшли стороною прикмети. Чим вище злетиш на гойдалках, тим багатшим буде урожай. Катання з гірок також було зі змістом. Чим далі прокотишся, тим краще виросте льон. На Масляну всі печуть смачні млинці і куштують їх просто на вулиці. Ці млинці – обрядова їжа, що символізує сонце. Зараз ми з вами розглянемо традиції на свято Масляної. Понеділок – перший день Масляної. У цей день приймають гостей та печуть млинці. Колись у цей день прикрашали оселю солом'яним опудалом. У вівторок молоді люди запрошувалися кататися з гір, поїсти млинців. Незаміжні дівчата влаштовували оглядини або йшли кататися з хлопчиками на санчатах. У середу жінка кличе зятя та інших гостей на млинці. Кожна господарочка має свій особливий рецепт приготування млинців.
В четвер Масляна розгорталася на всю широчінь. Народ вдавався до всіляких втіх, крижаних горах, гойдалок, катанням на конях, карнавалів, кулачних боїв, гучним бенкетам. В п'ятницю вже зять повинен кликати тещу на млинці. Вважається, що такий обряд сприятиме налагодженню стосунків у родині. У суботу всі ходять у гості, водять хороводи та з веселим настроєм проводжають зиму. У неділю прийнято просити пробачення у своїх рідних, сусідів та знайомих. Привітавшись, слід поцілувати один одного та сказати «Пробач мене, будь ласка». Щасливої та солодкої вам масляної. До побачення!